До батьків журналіста інформагентства «УНІАН» Дмитра Хилюка ми приїздимо вже друге. Торік П'ятий канал розпочинав робити матеріал про його викрадення окупантами на рідному подвір'ї. Та нас попросили не видавати сюжет в етер, щоби не нашкодити Дмитру.
Буду зараз плакати, бо дуже хороша дитина.
Ну,
Тільки одне скажу, що зі мною три роки
ну,
робив вправи за мною, бо я ж була лежача й на колясці. А тепер я вже хожу. Добре, спасибо велике, але основне.
сімдесятичотирирічна пані Галина, що при першій нашій зустрічі, що при другій, не стримує сліз, коли говорить про сина.
Дуже-дуже важко. Ми страдаємо.
Напередодні викрадення ворожий снаряд влучив у їхній будинок. Вони перебралися тимчасово жити до сусідів. Та третього березня Дмитро разом із літнім батьком пішли оглянути будівлю. Натомість потрапили до полону.
П'ять чоловік окружили нас з автоматами, стріляють, ціляться. Ну, а тоді ж на голову куртку за... і потягли нас. На сьомий день вночі позакидали в машину. І я там зустрівся з Дімою, сином.
Тоді батько востаннє бачив Дмитра. На десятий день Василя Хилюка відпустили, а от Дмитра відвезли далі. За даними правоохоронної організації «Центр громадянських свобод», спочатку його утримували в Новозибівському СІЗО Брянської області на території Росії.
Зараз є ймовірність того, що Дмитро перебуває у Володимирській області, і це два виправних заклади.
Наталія зауважує, ймовірно, росіяни міняють місце утримання саме для того, щоби складніше було відшукати людину та повернути її. Тим часом єдину письмову звістку від сина батьки отримали ще в серпні торік.
Це було від чотирнадцятого квітня двадцять другого року. У мене все хорошо. Мабуть, те, що дозволено, та й написав. Це єдине, що в нас є.
Тоді не знали, не, не, не знали, де він і що він. І, о, аж поки письмо це обнадьожило, що він живий.
Після цього були ще дзвінки від Червоного Хреста, які передали невеличкі усні повідомлення. Навіть через них Дмитро намагався потурбуватися про своїх літніх батьків.
Я тут у тюрмі, а де тут, то не каже де. Коли повернусь, не знаю. Як нема у вас грошей, то зніміть е, з моєї картки е, до п'ятисот гривень, не треба Пін-код.
Без допомоги родина не залишилася. Зокрема, нею опікуються колеги Дмитра з інформагенції «Уніан».
Ми просто всю заробітну плату Дмитра перераховуємо їм, тому що він продовжує для нас, він продовжує у нас працювати.
Платять вони з самого початку, ми складаємо. Там мотоцикли його стоять. <clears throat> Ну, можна побачити там у цьому все ж треба ремонтувати, там треба.
І машина вже, мабуть, пропала.
О, і машина, машина добита.
Тож гроші відкладають на потреби Дмитра і реабілітацію після полону. Крім того, уже відремонтували дім завдяки міжнародній допомозі.
Згідно міжнародного гуманітарного права, цивільних осіб не можна обмінювати, лише повернення їх додому. Як тільки почнуть обмінювати цивільних на військових, ми ставимо під загрозу все інше цивільне населення, яке зараз перебуває на тимчасово окупованих територіях.
Нині колеги Дмитра вирішили усіма можливими методами тиснути на міжнародну спільноту.
Ми звернулись до посольств країн наших сусідів, до посольств, посольства С Ш А, Великої Британії, а також до посольства Туреччини як країни, яка виступає як посередником, да, у контактах між українською і російською стороною у даний час, з відповідними проханнями посприяти його звільненню.
Адвокатка Оксана Михалевич, яка, зокрема, веде справу про викрадення Дмитра Хилюка, зауважує, була подана заява до Європейського суду з прав людини. Та після того, як Росія вийшла з договорів Ради Європи, тиск на країну-агресора став ще меншим.
Українські правоохоронні органи зверталися і допомагали, дізнавалися, які слідчі дії вони здійснили, просили там проведення якихось слідчих дій інших, щоб дізнатися більше інформації, і хто саме викрав, за яких обставинах, якихось свідків допитати і так далі.
Усю цю інформацію збирали, щоби після повернення Дмитра додому злочин Росії не залишився непокараним. А поки що боротьба за його життя на свободі триває. Усі сподіваються, що незабаром журналіст буде вдома. Софія Норенко, Юрій Усік, Микола Чеботарьов, П'ятий канал.